Наша служба в будь-якій бригаді стоїть на вершині логістики, бо без палива мастильних матеріалів не буде здійснено ні підвіз боєприпасів, ні речова служба, ні продукти. Танки не стріляють, БТРи не їздять.
В цивільному житті був водієм, водій-експедитор. До ЗСУ прийшов 26 лютого 2022 року. Ну, з 6 березня отримав своє перше авто і так продовжую займатися доставкою палива в різні точки. Сразу попав, ну, в ПММ сразу водієм посадили на Урал, на першу машину. Ну так і продовжуємо. Був Урал 4320, а зараз КАМАЗ 4310. Більш швидка, більш три моста постійно ведучих. Вона більше підходить для польових доріг, для болота. Вона так само може використовуватися як тягач інших машин. Ну, загалом і ємкість набагато більша, палива більше везу.
До Збройних сил потрапив 15 березня 2022 року, коли на нас було здійснено напад. Я не сидів вдома, пішов захищати свою державу. У мене цивільна спеціальність водій, є категорії на прицеп, то я так і працював водієм. У мене стажу, можна так сказати, в общому з 2006 року це в мене стажу. Працював на зерновозі, потрапив на перша машина в ЗСУ, в Збройних силах, була 131-й ЗІЛ.
Ми, як середнє звено між складами палива великих ОЦЗ до підрозділів більш малих. Складське зберігання у нас знаходиться якраз в наших машинах, автопаливозаправниках. Резерв бригади знаходиться постійно на колесах і передається потім підрозділам.
В першу чергу, коли приходить заявка на отримання, то що прийшли до машини, провірили, що до чого, підготувались до виїзду, поїхали, отримали пальне, привезли пальне на бригаду. Потім поступає команда, на який підрозділ треба виїхати, вивезти топливо. Прийшла заявка, дали команду, поїхали, відвезли, заправили техніку, повернули, стали назад в бокс. Таке ремонтні роботи.
Їх ці машини десь заводять в безпечне місце, де воно все оце робиться. Перекачки оці всі розбиваються на менший літраж. І вже інші машини, які менш викликають до себе уваги, тоді ті машини перевозять паливо ближче вже до тої техніки, яка потребує цього.
Бо на такі виїзди їздимо по двоє. Поки один повключав всю систему, другий вже закинув шланги, бігом залили, заповнили документи і поїхали. Ну, бувало таке, що виїхали в таких ситуаціях, заправили. Коли, бувало, попадали під обстріл, то вже виїжджали ближче до нормальної обстановки, тоді заповнились вже документи і все інше.
Головне це в нашій службі це маскування. Маскування і швидкість. Бистро, швидко отримали, передали швидко і пішли обратно в розташування.
Буває інколи, що треба швидко їхати. Все, виходиш з можливостей техніки, покриття. Отак можна їхати, щоб і поодламувати все. Не завжди швидко виходить. Є такі моменти, що треба включати, як то кажуть, розум включати, тому що можна не довести груз. Тут велика відповідальність. Є розрахунок, який знищив один паливовоз, так? Наприклад, ця машина має 7200. Скільки можна заправити БТРів, скільки можна заправити броньових машин іншого типу чи танків за оцими 7 з 200 тонн. Це, ну, було би не, ну, злочинний би наказ був її послати десь на ноль.
Водій паливозаправника трохи відрізняється від звичайного водія. Він должен бути більш уважний, спокійний, швидко приймати рішення в складних ситуаціях.
Треба було срочно заправити БМП, БМПшки, БМП перші. Серед ночі дзвінок, і в 12 ночі, і в час вже було потрібно нам бути за 70 кілометрів від точки нашої, виїжджати в лінію. То ми так, то як команда поступила бистренько, ну, трошки б, звісно, за час не вложився на ті машини. Ну, швидко заправили, БМП поїхали виконувати свою задачу, ми свою. Тоді була мобільна група їх, 5 чи 6 машин техніки. Виїхали, бігом заправили. Прямо в гарячі зони. Зараз наказ такий, щоб, ну, наші машини так не доїжджали до самого цього. Ну, попередні роки доїжджали кілометрів 7, 6, 5 по-різному були. Бо багато різних причин було. Їхали, закінчилось паливо, нема чим довести.
А на даний момент, ну, під'їжджаємо десь кілометрів, ну, за 15-20.
Ну, у мене от конкретно по цій машині було таке, що в неї заклинила права сторона тормозна, тобто заднє колесо заклинило. І мені потрібно було їхати далі. Тобто я вже розумію, що якщо я не відключу тормоза з правої сторони, то згорить сальник на чулку і почне, ну, тікати смазочна жидкость, яка залита в задній мост. Я відключив тріщотку, відключив тормоза на праве колесо заднє і поїхав далі. Бувають такі ситуації, що ти можеш і в дорозі десь поламатися, якщо знайшли сварку чи до когось під'їхали, попросилися, взяли та й заварили то, що потрібно. Чи болгаркою відрізати. Не повинно бути такого, що я не можу, я не вмію, чи там руки отакого. Розуміння про працю – це відповідальна праця. Вона багато потребує, десь і вночі їхати треба, і щоб ти витриманий був. Але, ну, це все практика. І зараз логістика на тому і построєна, що чим швидше, чим швидше воно все доставиться, тим краще буде для бійців на нулю, краще буде для коли поранений бієць. Оце все буде швидкість, в основному все на швидкості, але і якість також.
Приходиться працювати в різних умовах, під обстрілами, ну, у нас машини забезпечені службою РЕБ, які нам допомагають в нашій справі.
Було в 22-му році, заправляли наші САУ акації. І заїхали, вийшло так, що кілометрів за 6 від орків. І ми успіли проскочити перехресток, а ззаді почали лягати гради. Ми успіли уйти в лісок, і, ну, тому не пострадали. Це така, що була, мабуть, з самих веселих. Коли хлопці йдуть вперед, немає ні двохсотих, нікого не загиблих. Тоді відчуваєш, що ми зробили, вчасно привезли, що є топливо, все це. Тоді так добре себе почуваєш. В прошлому році нагороджували нагрудним знаком Хрест і Слава. Після Соледару, виїзди, як були на Соледарі, і тоді нас нагороджували. Ну, там були різні ситуації. Коли під'їжджали до соляних шахт, стояли там танки, заправляли. Коли виїжджали на Часів Яр, попадали також під обстріли.
Ну, якось і частенько, і ночі сильно, ну, напряжена була ситуація. Виконували багато роботи. І, напевно, за те командування вирішило тоді нагородити. Повідмічали тоді хлопців, багатенько наших хлопців відмітили. Тут, бачите, у нас, як сказати, водія в забезпеченні кажеться, що також, що це дуже легко. Воно виходить взяти водіїв евакуації, взяти водія медицини, підвозу БК. Вони ще буває так само наших підвоз, коли під'їжджаєш сильно близько. Сильно багато ризикуєш, і цього ніхто не розуміє. Коли в тебе прилетить дрон чи ще щось. Це дуже відповідальна робота. Водія в армії виконують сильно багато вони задач.